Вправа номер 10. Скільки чисел стоїть у натуральному ряду між числами перше 13 і 28, друге 29 і 111? Ну що ж, давайте міркувати. У нас є число 13. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо число 15. Між 13 і 15, здавалось би, скільки є цифр? Ну, якщо ми говоримо про натуральні цифри, там є тільки цифра 14. Хоч 15 мінус 13 дорівнює 2. Аналогічно, якщо міркувати, взяти, наприклад, число, ну, скажімо, 5 і там, 10, то між 5 і 10 є всього 4 натуральні цифри. Це 6, 7, 8, 9. Хоч 10 мінус 5 буде 5. Тобто ми маємо на одиницю зменшити різницю між цими цифрами для того, щоб знайти, скільки є чисел у натуральному ряду. Ну, давайте так і запишемо тоді. Перше. Так. Тобто нам треба 28. Давайте перша дія, тоді, напевно, запишемо так. 13 або 28 мінус 13. Ну, такі цифри, я думаю, що можна і усно зробити. Звичайно ж, це буде 15, можна і в стовпчик, там нічого складного немає. Отже, 28 мінус 13 це буде 15. Ну, а друга дія тоді 15 мінус 1. Ну і, звичайно, що це буде 14. Тобто між цифрами 13 і 28 є 14 натуральних чисел. Так, далі друге завдання. Аналогічно в другому завданні. Так, перша дія. Знаходимо різницю між цифрами, між числами 111 і 29. Це дорівнює. Тут уже давайте ми в стовпчик розглянемо. Отже, 111 мінус 29. Так, одиничка мінус 9 не можна відняти. Беремо тоді, запозичаємо одиничку з попереднього розряду. Тоді у нас буде 11 мінус 9, це буде 2. Тут у нас була одиничка, залишився 0. 0 відняти 2 не можна відняти. Запозичаємо тоді одиничку з попереднього розряду, тоді буде 10. 10 мінус 2 це буде 8. Тобто в нас вийде 82. Записуємо 82. Так, ну і друга дія. Тепер треба цифру 82 зменшити на одиницю. І це буде дорівнювати 81. Так, є. Ну і давайте підкреслимо тоді, які відповіді. В першому випадку у нас 14, у другому випадку у нас 81 число. Ось таке завдання на цьому вправу завершено.